Всім привіт! Сьогодні я хочу прочитати вам один вірш, присвячений тематиці війни. Згодом вийде альманах, в якому ви зможете прочитати ще більше моїх творів на цю тему, але про це поговоримо трошки згодом. Чомусь цей ранок дзвенить на високій ноті, тихий та самотній, щемкий та траурний. Там, за сімсот кілометрів, мій дом та спокій. Усе, що тут, просто довга, довга пауза. Анданте, після якого вдарить скерцо струнами, нотами по самій душі, нотами самої душі. Усе, що ти чуєш тут, лише самотнє відлуння усього, що я залишила, тікаючи від війни. Якщо вам сподобався цей вірш, то ставте лайк, пишіть про це коментар, діліться своїми емоціями, які ви зараз проживаєте, це дуже важливо. Тримаємось разом, ми обов'язково переможемо.